Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось такий невеличкий завозик був перед вихідними в Лідлі. Я думала, зніму більш детально, підійду, але так і не вийшло в мене в цей магазин сходити ще раз. Вони ще стояли ось тут на вході в магазин, ось такі гарні, але це дорогий варіант, вони всі були в керамічних горщиках і ціна значно збільшена була на них. Вибір був. Навіть можна було вибрати цікавинки, так як ось ці зі сплешиками. Я вже не називаю, бо вони гібриди, мутанти всі, і навіть був пелорик Маракеш. У понеділок стартує, тобто сьогодні стартує в Німеччині карнавал трояндовий, трояндовий понеділок і День Святого Валентина. Не в всіх землях ці свята святкуються, тому це так, є свято в одних, в інших немає. Ось такі цимбідіуми були у букетах зрізані. Дуже жалко було, квіти великі, гарні, симпатичні. Більше б я б зраділа саме в горщику. Залишки ось тут орхідеєчок на поличках, що там, де продаються вже орхідеї. Вони ще дешевші, дуже багато багаторічних кал, декоративних точніше, антуріуму є і, як бачите, дуже багато цибулькових. Маленькі міні-орхідеї є, але я вже щось їх починаю боятися, бо вони дуже швидко мають таку здатність гинути. В одному з магазинів поряд був ось такий залишок. Як бачите, Маракеш на залишку, що не зовсім я не розумію, такі гарні пелорики, але не дуже зручно було підходити. І поряд ось такі вже змучені, які вже давно потрібно пустити в оцінку, а вони продаються. Вибачаюся за швидкий огляд, в подальшому буде більше і до зустрічі!